Доброго дня всім добрим людям. І так, держава Україна є. Всім потрібно рахуватися і нагадую всім, що держава Україна – це сама демократична держава на планеті Україна, оскільки інших таких демократичних держав немає. Ну і деякі є негаразди, які в державі Україна точаться, в тому числі і точаться такі негаразди стосовно того, як люди ухиляються від мобілізації. Ну і нагадую всім, що спочатку у нас платили гроші за те, щоб мобілізуватися. Це був період з дві тисячі чотирнадцятого року після Ліворусії до масштабного вторгнення в двадцять другому році агресора держави Російська Федерація від двадцять четвертого лютого. До цього часу в основній своїй масі військкомати брали гроші за те, ну зараз вони називаються Т Ц К і С П, брали гроші за те, щоб людину мобілізувати, щоб вона заробила собі там е, на війні грошей. Тоді війна не називалася війною, вона називалася АТО, там ОСОС. О, е, ну і в принципі заробітчанство як таке мало право на життя, і всі на цьому заробляли доволі непогані кошти. Ну, на превеликий жаль, відбулося вже повномасштабне вторгнення на територію держави Росі... Україна, державою Російська Федерація, і е, ситуація зовсім змінилася, е, оголошений військовий стан, і в нас з'явилася така категорія людей, як ухилянти. Ну, визначення немає, але в народі це люди, які ухиляються від мобілізації. Тобто, неважливо, яким чином, законним чи незаконним, а е, ухиляються від мобілізації. Оскільки е, я вважаю також, що е, ухилятися від, від мобілізації, використовуючи закони, це теж неправильно, оскільки всі патріоти повинні воювати, і всі ті, хто е, воюють за вітчизну, визначення також на сьогоднішній день немає в законах України, і за державу Україна, тобто за свого гнобителя, всі повинні воювати, оскільки вільній людині на планеті інституція держава, в принципі, в теорії не потрібна. І, як писали старі комуняки, держава має поступово відмирати. Ну і стосовно цих ухилянтів, то Верховний суд без України у своєму одному правовому висновку аргументував, що у зв'язку з війною умисний нетяжкий злочин становить значну суспільну небезпечність і умовний термін покарання створює в очах громадянства, громадян та суспільства загалом негативне враження безладдя та безкарності.
Ну і е, таке враження е, на сьогоднішній день створюється не тільки в людей, е, в громадян, а й в людей, які проживають на території держави Україна. І це безлад, і це безвладдя, в принципі, на сьогоднішній день знаходиться десь приблизно в стані, знаходилось в стані рівноваги. Але якщо прийметься закон про збільшення е, покарання, е, а саме нетяжкий злочин у вигляді ухилянства буде перекваліфікований на е, тяжкий злочин, тобто строк буде збільшений покарання е, від не до п'яти років, а від п'яти до десяти років. Е, ми будемо вважати, що це історичний процес, це історична подія, оскільки держава Україна фактично стане, скажімо так, вона повністю наступить переломний момент в тій свідомості, і ухилянтів будуть сажати без всякого сумніву, без всяких там різних інших витівок, і суди ніколи вже не будуть застосовувати умовний термін покарання або там брати до уваги якісь там інші обставини цього, чому людина ухилялася від виконання свого обов'язку перед державою Україна. Ну і в сучасній культурі в Україні доволі часто популяризується право жити для себе, а обов'язки перед державою сприймаються як щось застаріле, і це переважно в містах. Тому на сьогодні, жаль, виникає таке уявлення в людей, яке доволі хибне, що війна – це для сільських лохів і для бідних. Ну, цю тенденцію, я думаю, що держава зламає, призвавши всіх дітей, там, синів і дочок високопосадовців держави Україна на військову службу. Ну і не тільки в тилових частинах, а й на передових. Я думаю, це буде правильно, і цей злам психології оцей, що війна для села і для бідних, буде, буде буквально знищений на наших з вами очах. Рівно і на наших з вами очах знищуються села, вимирають, і світ перебуває в стадії так званої біфуркації, а саме розподілу і перерозподілу світу, перерозподілу свідомості в управлінні світом. Ну і е, хотів звернути увагу на таке, що е, ставлення суспільства до ухилянтів було е, раніше, та й зараз воно працює, ця формула е, більшості, аморальна більшість, вона е, говорить про те, що більшості не соромно. І ця аморальна більшість на сьогоднішній день є українським народом, який е, при правильному його зомбуванні засобами масової інформації може вчинити будь-яку ліворуцію, будь-який державний переворот або приймати участь в цьому державному перевороті, навіть не зрозуміючи наслідки цього перевороту, оскільки наслідки всіх переворотів в Україні стало зменшення прав людини і громадянина і звуження їх змісту. Правда, це прийде з часом розуміння цього. На сьогоднішній день розуміння приходить уже до людей, які постраждали в тому числі внаслідок АТО, внаслідок ОСОС і внаслідок тої війни, яка зараз точиться, кривавої війни, оскільки війни такого масштабу на після Другої світової війни не було. І деякі там придурки, як я їх називаю, від військового мистецтва, називаються війною середньої значимості або середньої важливості, або ну, щось там середнє між малою війною і війною світовою. Ну, не розуміючи того, що на сьогоднішній день в цю війну втягнуті по обидва боки, втягнуті сателіти, хай вони навіть не називаються сателітами, хай вони називаються пособниками чи якось по-іншому. Це неважливо, як їх сьогодні називати. Ну і багато людей просовують такі, кажуть, що це е, наративи Російської Федерації, що Україна перетворюється на Північну Корею та Великий концтабір. Ну, це не так і, в принципі, е, важко про це говорити сьогодні, оскільки права людини в нас є, і саме е, ці права, навіть якщо сьогодні зменшені або звужений їх зміст, ще не дає зовсім підстав говорити про те, що ми там на когось перетворюємося. Я говорю про те, що Україна сама демократична держава. Правда, демократичні процеси відбуваються у відповідності до тої парадигми, що управління відбувається за допомогою стимулювання корупції, мобілізація носить не зовсім справедливий характер, але я думаю, що держава це виправить. Ну і це все я би не хотів, щоб люди узагальнювали, там проєктували на всю державу і на всіх людей. Я думаю, що короткі руки держави доберуться до всіх ухилянтів, доберуться до тих, хто займається пособництвом в ухиленні, і держава стане на сторону могутності, прагматичності і самодостатності. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.